Тепер ти точно запам'ятаєш різницю між much і many. Much, many та a lot of означають багато, але вживаються у різних випадках. Much зі незлічуваними іменниками – те, що не можна порахувати напряму. I don't like much sugar in my tea. Я не люблю багато цукру в чаї. Ми можемо порахувати ложки, склянки чи кілограми, але не п'ять цукрів. До цієї групи належать усі речовини, абстрактні поняття і навіть слово money. Ми кажемо п'ять гривень, п'ять монет, але не п'ять грошей. Many зі злічуваними іменниками – те, що можна порахувати. There are so many books in the cupboard. У шафі так багато книг. А a lot of – універсальний варіант. Підходить і для злічуваних, і для незлічуваних іменників. We visited a lot of countries last year. Ми відвідали багато країн минулого року. We need a lot of milk for this recipe. Нам потрібно